Всім привіт! Давайте запитаємо, чи заважають вам якісь зовнішні обставини зростати професійно в кар'єрі, да, в сфері вашої реалізації. У нас буде дві карти, дві позиції. Оберіть, будь ласка, одну із двох інтуїтивно. Отож, хто обрав першу карту? Взагалі так, є такі обставини зовнішні, вам доводиться доводити свій професіоналізм, доводиться проходити певні перешкоди. І тут річ більше про наявність конкурентів або про жорстку таку взаємодію з людьми в професійній сфері, в тому числі, там, наприклад, з колегами або з керівництвом, з клієнтами. Вам доводиться відстоювати свою думку, і це може відчуватися вами як критика або як відсутність підтримки, що досить ускладнює розвиток. Проте, з іншої сторони, робить вас сильнішим. І хто обрав другу карту, другу позицію. Тут зовнішні обставини мало на що впливають. Насправді ви своїми думками, своїми упередженнями самі можете запороти будь-які можливості. І зверніть увагу також, що справи у вас підуть набагато краще, якщо ви будете працювати або самі на себе, або, принаймні, якщо у вас буде така відособлена позиція, якщо ви працюєте в компанії або в колективі, тобто будуть свої задачі, а не командна робота, тому що ви тут більше одноосібні такі.